Мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – Офіційний партнер ППЛ 2023-2024 років. Планса 22. Головний тренер Олег Краснопіоров, тренер Ігор Шуховцев, ще гратиме. Андрій Бужнар 50-м номером капітан цієї команди сьогодні головним арбітром цього матчу призначений Дмитро Сауленко з Полтави. Йому допомагатимуть асистенти Богдан Морозюк з Івана Франківська та Володимир Бамбурак з Чернівців. Але давайте трохи згодом знову. Зараз Кравчук з м'ячем врізається в швидкий майданчик. Кравчук пробиває поруч зі стійкою. Але принаймні ми вже побачили хоча б один момент. Цілу він у дальню стійку, як бачимо, Сантра. Вісім матчів, дві перемоги, 5. Нічих, і одна поразка. Зараз кравчук з м'ячем. праворуч на Бежена. Беженар – хороша позиція. І зараз рятує Каравашенко свою команду. Тому що ну, Андрій Беженар, по суті, виходив віч на віч. З'єднання в центрі поля. цей м'яч. І зараз Стень першим на м'ячі Прокидає собі на хід. Стень. Бежина, майданчику. Кравчук. Кравчук прибиває. Блокують його удар. Прострілюють, штрафний майданчик, там нікого немає, там на добиванні міг бути Миронюк не встигає. Кравчук прибиває. Повз ворота. Затяжна атака і з ударом. Але, схоже, Сергій стань буде навішувати. Штрафний майданчик. Пошла передача ліпову зго! Ні! Не зараховую зараз е, арбітер цей гол. ну Мені не зрозуміло чому. Давайте може щось проясниться на повторі. Маріупольська команда майже всім складом у в штрафному майданчику. Зараз Каравашенко, там дуже небезпечно. Миронюк. Мороз відбиває. Мельниченка. Пробивати? Так, пробиває, але дуже неточно. Але це перший удар е, у бік воріт. Тут що? Тут Кравчук Кравчук правим флангом. Кравчук протягнув м'яч. Прибрав під себе і Пробив. І Станіслав Кристін на Лівому. Ляшенко просто встає. Не вдався йому удар зараз. Яка ж зараз була непогана передача. Центр знову виходить. З власної половини поля. Бежанар з м'ячем. Кравчук. Кравчук пробиває Гол! Який влітає зараз гол! Аж деякі футболісти епіцентру просто взялися за голову. Кравчук, подивіться, ну скільки там? Ну, метрів 25 до воріт. 39 хвилина. Рахунок нас. 1 -0. Какає правим флангом Ляшенка. Ляшенко там стань просить передачу. Кравчук набігає. Ляшенко в штурмовому майданчику. Відтягується передача на 10 метрів. Крисі пробиває, блокують його удар. Тому не давав дозволу виконувати цей стандарт. і Зараз пішов Пробиває Мороз там. рятує свою команду Каравашенко. Підписуйтеся на YouTube канал ПФЛ. Тисніть на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі трансляції, про всі відео, які з'являються. На мега крутому ютуб-каналі. Руками здавалось мені також грав Мочевінський, але Осоленко не побачив. Побачимо. Передача на ближню стійку. Руки мені теж здалося, що була рука в захисника Маріуполя. Свісток арбітра знову мовчить. Мочевінський. Непоганий простріли тут від скоки і жмурко. Пішла передача. Який момент! Жмурко зараз рятує свою команду. Що там? На ліповуза. Ліповуз з м'ячем. Кравчук. Забігання від Глущука. Засильна передача. Не встигає Глущук. Тут підбирання за Кристіним. Жмуйда отримає передачу. Кравчук. Кравчук, пробиває повз ворога. Відтісняє трошечки зараз футболісти центру суперника, але ж і тут не точно удар. Лакса, що там на лаві запускників центру вже готується ще одна заміна. Зараз відплаче. Чи... Який момент і гол. 1-1. Маріуполь зрівнює рахунок Зубков на 83-й хвилині. Робить рахунок 1-1. Кристін дало обігрує суперника. Зараз Кристін запускає вперед кравчука. Кравчук ну. Кравчук набирає швидкість і простріл на Кристін буде пробувати. Пробуває та блокується. Який зараз момент? Він лише не завершився. Через себе пробуває гірний. Караващенко на місці. Задоя. За доя прибуває вище воріт. Навис. Не дається камінчанам зараз пробити. Але далі ще м'яч там штатного майданчику. Такі перепасовки головою. Крисін. До Кравчука. Кравчу. Що це було передача, скоріш за все. Все. От якраз і лунає у нас фінальний свисток, який сповіщає про те, що. Матч першого туру чемпіонської групи у камянці подільському між епіцентром Маріуполь завершився з рахунком 1-1. 39-та хвилина. Кравчук 83 третя. Зубков ефір цифрової доби. Це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Юкрейн News. офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.